З 15 по 18 вересня у Львові пройшли треті відкриті ігри спеціальної олімпіади. Червоноградські спортовці також взяли участь у цих міжнародних змаганнях і повернулися додому з високими нагородами. Детальніше у нашому сюжеті. Цьогоріч в рамках третьої спеціальної олімпіади учасники з 9 країн світу змагалися у 8 видах спорту. Зокрема, свої вміння та спритність спортовці демонстрували у змаганнях з футболу, флорболу, баскетболу, настільного тенісу, плавання, каякінгу та боче. Червоноградці у складі двох команд виборювали медалі в турнірі з боче та плавання. Розповідає голова міського осередку громадської організації «Європейська асоціація з прав інвалідів» Антоніна Максимова.
Ми були у Львові 16-17 вересня, проходили спеціальна олімпіада Львів відкрита. Це треті міжнародні ігри для людей з порушенням інтелекту і фізичними вадами. Завдяки організації, громадська організація «Самі» під керівництвом Андрія Породка, по співпраці з даною організацією вони нас запросили, і ми брали участь, наші команди, в двох видах спорту – плавання і боча. В кількості 7 чоловік. Четверо було на плаванні і троє по бочі. Команда з бочі взяли в командному заліку друге місце, а команда плавання в командному заліку перші, а також учасники команди плавання Андрій Яремкевич взяв повний комплект нагород, срібло і бронзу, і Осадця Роман золото, і Томчишин Віталій бронзу.
Зважаючи на високий рівень змагань та сотні учасників з різних країн, організація Міжнародної спеціальної олімпіади була проведена достойно, враховуючи усі побажання особливих спортсменів.
Організація була чудова. Це був міжнародний турнір, де приїжджали Бельгія, Румунія, Словаччина, Венгрія, також команди з України. От. Ну, близько 40 команд було. Литва, Латвія. Чудові були, організація була просто прекрасна. Харчування, проживання за рахунок організаторів в чудовому готелі з прекрасним розташуванням. Тобто все було підлаштовано під доступність, що дуже важливо, тому що в нас були двоє на візках. Це я і Андрійко Яремкевич, і Анічка Шот, троє.
От, і нам потрібно було, щоб ми були доступно нам все було. Ну, от, ну, дуже гарно. Також при відкритті була концертна програма, приїжджав гурт «Дзідзьов», то вони всі так задоволені були, що я думала, вони там на ту сцену або ту сцену знесуть, або щось. Ну, всі, і батьки, і діти. От, ну, прекрасно. Ну, а також завдячуючи, в принципі, це все відбулося завдячуючи також підтримці міської влади, безпосередньо Андрія Івановича Залівського і Валерія Івановича Гаврилюка. От, вони також по можливості підтримують. Ну, а відбір команди по боче відбувся завдяки підтримці спонсорів, меценатів, які допомогли нам зробити турнір з бочі, який був в липні місяці. Це був, в принципі, відбірковий такий старт. Це і Назарій Білобран, і депутати міської ради Грасулов, і Риндик, за що їм дуже дякуємо за такий прекрасний старт. А також хотілося б, ну, не називаючи, в принципі, імені, але дуже дякуємо нашим закордонним спонсорам, які допомогли нам закупити комплект бочі. Це дуже важливо. От. Тепер ми можемо їздити і представляти гідно місто.
Враженнями від змагань із журналістами Бужнету поділилися і безпосередні учасники й призери цього спортивного дійства – плавці Роман Осадця, Андрій Яремкевич та Віталій Томчишин.
Я Роман Осадця, я займаюся вже 10 років в плаванні, 3 роки займаюся футболом. Люблю плавати дуже сильно і люблю їздити на змагання.
Змагання супер, говорю зразу, от, то золото це за команду, бронзу за вільним стилем, і то оце на спині. І це я вперше на таких змаганнях, дуже сподобалось. <clears throat> Дуже дякую <clears throat> Марині Дворак, що навчила мене плавати. 12 років я ходив до неї. Останні 2 роки я ходив до Абдулаєвої Світлани Михайлівни. І теж їй дуже, дуже дякую.
Я на таких змаганнях вже вдруге. Це були треті міжнародні змагання по всіх видах спорту. Я здобув золото і бронзу. І я вважаю, що достойно представив свою країну і своє рідне місто. Цього року дуже сильні учасники були, бо було дуже багато країн. Азербайджан, Литва, Польща, Румунія, Угорщина. Дуже багато сильних суперників.
Анна Шут представляла команду з нового для нашого краю виду спорту – боче. І за результатами командного заліку червоноградці посіли друге почесне місце, з чим ми їх і вітаємо.
Ми були во Львові На змаганнях. Були дуже сильні суперники. Ми грали з Польщею, Венгрією, Швейцарією. Також були з України Харків, Рівне. Я своєю командою отримали друге місце. І було дуже файно. Во Львові дуже поміщення велике було. І хочеться сказати, дякую тим людям, які організували ту поїздку. Хотілося би продовжувати в такому русі і надалі.
Особливо важливою для наших спортсменів на відкритих міжнародних іграх була підтримка батьків. Враженнями від змагань на спеціальній олімпіаді журналістами Бужнету поділилась мама учасника турніру, плавця Романа Осадця, пані Оксана.
Наш Роман займається з 9 років. В нашому «Шахтарі» з ним займалася хороша тренер Марина Дворак. Вона віддала себе повністю нашій дитині, нашу дитину навчила плавати, якій ми дуже вдячні, що вона нам, як кажуть, нам йшла завжди на допомогу. Змагання відбулись дуже гарно. У нас були, правда, дуже сильні суперники, бо було 9 країн світу. Це і шведи були, і поляки, і румуни, Литва, Латвія, Норвегія. Були також з України, з Одеси, з Києва, Запоріжжя. Але ми перебороли. І сама велика перемога – це, що наш Червоноград проплив естафету перші. Було 5 доріжок, які плили, і шведи були з нами, і, по-моєму, ще одні іноземці були, Брюссель був, Бельгія, перепрошую. Але ми все-таки вибороли, не дивлячись на те, що ми були, в нас двоє дітей було на колясках, двоє ходячих. Ні в одному запливі не було таких важких дітей, як в нас. Але ми на перше місце, як кажуть, Червоноград, показали, що ми все-таки, хоч при тому, що в нас є мало занять зараз на даний час, але ми вибороли.
Ложкою дьогтю в бочці меду високих здобутків особливих спортсменів, зокрема плавців, є те, що вони уже понад рік займаються без наставника, а влітку у них взагалі немає можливості тренуватися, ділиться пані Оксана.
Зараз у нас трошки є проблеми з підготовкою до змагань, тому що ми не маємо де займатися, особливо літом. Літом не працює ні один басейн і, по суті, ми їхали не підготовлені зовсім до змагань, але все-таки ми впоралися з змаганнями. Зимою ми займаємося в спорткомплексі «Шахтар». Так само є проблема, тому що на даний час у нас немає тренера. Немає тренера, ми просто ходимо в групу здоров'я і самі займаємося вже цілий рік.
Таке питання болюче, що нам потрібно тренера, підтримка нашої міської влади, щоб виділили кошти на зарплату тренера, щоб тренер мав гроші, державні кошти, за які він міг би займатися з нашими дітьми. Тому що кожна дитина платить індивідуальні заняття, в більшості це йде пів пенсії, і не кожна дитина може собі на даний час це дозволити. От це є саме важливе питання в тому, що у нас немає де займатися і нема на даний час тренера. Хотіли би, щоб наша влада, Андрій Залівський, допоміг нам вирішити якось це питання.
Сподіваємося, що усі болючі проблеми наших спортовців вдасться вирішити якнайшвидше. Ми ж вітаємо переможців з високими здобутками і зичимо не спинятися на досягнутому.